З валізами та в очікуванні. Сьогодні 50 дітлахів із Рівненщини зранку відправилися на відпочинок до Болгарії. Пані Оксана проводжає своїх двох донечок. Дівчата за кордон їдуть вперше. Розповідає, тішить, що діти мають можливість відволіктися від горя, яке трапилося у їхній сім'ї.
Це наша перша поїздка за кордон. Хвилюємося, тому що такого досвіду не було. Ми були тільки в межах України, виїжджали. Так як того року ризикнули теж, щоб дітки відпочили літом, ми поїхали в Карпати, але наш відпочинок був перерваний трагічною звісткою про втрату нашого тата. І тому трошки такий гіркий досвід, гіркий якийсь такий осад на душі.
Діти, які вирушають у подорож, емоцій не приховують. Кажуть, чекали на неї з нетерпінням. Хтось їде вперше, хтось вже до моря навідується вдруге. Усі налаштовані позитивно, до відпочинку готувалися старанно.
Ми їдемо в Болгарію, я брав з собою одяг, їжу, взуття запасне і речі для гігієни.
А взагалі, чи любиш ти море і чи вперше ти їдеш за кордон на море?
В перший раз я їду за кордон на море, а море ще ні разу не був.
Я дуже люблю море і поїздку чекаю. Ну, купатися і солену воду, ну таке класно.
Я їду в Болгарію, я туди хочу доїхати.
Влаштувати поїздку вдалося завдяки спільним зусиллям Рівненської ОДА, Церкви життя та української діаспори в Америці. Разом вони зібрали кошти на відпочинок та оздоровлення дітей з Рівненщини, у яких війна забрала найдорожче.
Завдячуючи фінансовій підтримці нашої української діаспори, стало можливим відправлення цієї групи дітей на відпочинок. Минулому році була така в нас 49 діток, в цьому році 50 діток. Гарна традиція, гарна подія. Дітки відпочинуть, наберуться сил перед навчальним роком. Всім причетним велика подяка за те, що це стало можливим.
Батьки кажуть, це хороша нагода для дітей відволіктися від війни, а ще й поблизу теплого моря в компанії однолітків.
Дітки можуть, наприклад, трошки морально відійти, трошки від цих тривог, від тої <clears throat> печалі і хоч декілька днів побути в теплі, в комфорті, побути в компанії чи в колі друзів знайдуть, напевно. І все буде добре. Надіюся, що все буде гаразд і що буде мир, і зустрінемося невдовзі знову.
Таку поїздку організовують уже вдруге. Цього разу у Болгарію поїхали діти віком 10 до 15 років. Усі вони проживають у різних куточках Рівненщини. На відпочинку діти проведуть 11 днів. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.